Яні 11. Вона вихованка спеціалізованої школи-інтернат в Ужгороді. Розмальовує писанку за допомогою воску вперше. Ця техніка їй до вподоби, але хоче спробувати й інші, каже дівчина. Яким буде кінцевий результат, Яна сама не знає. Малюватиме, що їй підкаже уява.
Ще нічого не придумала. Ще можу деякі квіти намалювати.
Петро виготовляє мальованку з народними мотивами. Цю писанку хлопець подарує улюбленій вчительці.
Я малюю сонечко, гори, річка і квіти, і рослини.
Майстер-клас за участю митців обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України в школі проводять вперше. Та виготовлення святкових атрибутів до великих свят тут стало доброю традицією.
До нас у школу завітали гості, які проведуть майстер-клас з нашими учнями і научать їх робити різні композиції напередодні свята. І безпосередньо вже наші учні, знаючи вже таку роботу, зможуть виготовити самостійно дуже цікаві композиції і порадувати своїх і найближчих, і рідних, і гостей, які завітають до них на це свято.
Майстри запевняють, від роботи з дітьми отримують величезне задоволення. Працюючи над писанкою, діти мають дотримуватись техніки нанесення розпису. А от що саме зобразити, діти вирішують самі.
Це велика насолода, коли вони побачать результат своєї праці. Хоч чуть-чуть, хоч один мазочок, хоч одна крапочка, коли вона вже там стоїть, а я скажу йому: «Боже, а як оце ти зробив? Я теж хочу так зробити». От там повинна серед дітей бути інтрига якась, розумієте? Коли є інтрига, коли вони відчувають таке любов до себе, таке не випадкове відношення, прийшов і пішов. Я страшезно не люблю такі разові акції. А я б хотіла, щоб вони відчули до мене якусь приязнь. Ну, я до них уже відчула.
Кожен з учасників майстер-класу міг спробувати сили у різних видах виготовлення писанок. Зрештою, важлива не техніка розпису, а позитивні емоції у дітей та їх світлі передвеликодні сподівання.